Вітаємо!
Доброго дня!
Сьогодні ми розповімо про теплу зимову куртку серії Patrol, яка поєднує в собі зносостійкість, зручність та практичність.
Серія Patrol – це акцентовано формений одяг, який добре підійде для воєнізованих та охоронних структур. Такий одяг забезпечить температуру комфорту до мінус двадцяти п'яти градусів при дотриманні системи пошарового одягання. Куртка в забарвленні ем ем чотирнадцять вироблена з тканини North Storm. Це мікроріпстоп, що має плетінні армовані нитки, а з внутрішньої сторони тканина ламінована мембраною, яка має характеристики десять тисяч на десять тисяч. Додатково куртка покрита вологостійким ві ар просоченням, що захищає виріб від пилу, бруду та вологи. Куртка має нейлонову підкладку, утеплена синтетичним наповнювачем щільністю двісті грам на квадратний метр. Даний утеплювач володіє високим теплоізоляційними властивостями. Куртки гарантовано витримують дощ та зимову завірюху.
Розглянемо детальніше конструкцію куртки. Ергономічний крій гарантує комфорт та максимальну свободу рухів і надійність при інтенсивній рухливості. Комір стійка захистить шию від вітру, знімний каптур і низ куртки оснащений еластичними утяжками з фіксаторами для індивідуального регулювання посадки. Продумане розташування кишень дозволить зручно розмістити всі необхідні речі. Дві місткі зовнішні кишені на блискавках з флісовою підкладкою забезпечать рукам тепло та додатковий комфорт. На руках розташовані кишені та велкро-липучки під шеврони і патчі. Також присутні три внутрішні кишені на блискавці, дві великі для аксесуарів, документів чи дрібних речей. Манжети із вбудованою резинкою забезпечать необхідне прилягання до тіла, завдяки чому не пропускають холодне повітря всередину. Фіксуючі манжети не дозволять потрапити до рукавів, сміттю та гілкам при пересуванні в лісі.
Центральна змійка має подвійний бігунок, що дозволяє розстібувати куртку знизу вверх. Така система забезпечує швидкий доступ до поясної зони. З внутрішнього боку блискавка захищена широкою вітрозахисною планкою, яка гарантовано впорається з сильним дощем та вітром. Понизу з обох боків куртка має систему швидкого доступу до зброї та поясної зони. За відповідних умов теплі куртки серії Patrol можна використовувати в якості сьомого шару в розширеній системі одягу для холодної погоди. Така система пошарового одягання прийнята на озброєння в кількох арміях країн НАТО, яка передбачає для застосування сім шарів предметів обмундирування. Військові самостійно визначають способи їхнього комбінування, що залежить від типу та умов бойових дій, які вони ведуть. Сьомий – це верхній шар одягу, призначений для екстремально холодних умов. Він захищає від опадів, вітру та холоду. У поєднанні з першим, другим та третім шаром дозволяє навіть при наднизьких температурах довго перебувати на морозі у малорухомому стані.
В якості сьомого шару радимо використовувати куртку у поєднанні з термобілизною, утеплювальним шаром та костюмом софтшел при мінімальній активності за низьких і дна низьких температур від нуля до мінус двадцяти градусів і навіть нижче. Будьте певні, тепла зимова куртка Patrol гарантує відмінний захист від холоду та вітру. Куртка Patrol стане надійним супутником під час виконання тактичних завдань будь-якої складності.
Завітайте до нашого офлайн-магазину в місті Одеса за адресою вулиця Тульська, п'ятдесят чотири. Ви зможете приміряти та впевнитися в якості і зручності даної моделі. Також куртку можна замовити на сайті або в соцмережах. Наші менеджери нададуть змістовну консультацію та допоможуть підібрати потрібний розмір. Дякуємо за увагу!